Коли більше просто нікому. Останнім часом українці все частіше борються з беззаконням власними руками. Неправильно встановлені мафи, нахабні автовласники, що паркують свої автівки на пішохідних переходах і тротуарах, незаконні або просто небажані забудови. З усіма цими бідами активісти воліють розбиратися без правоохоронців або судів. І в більшості випадків справа закінчується конфліктом чи бійкою. Один з найсвіжіших прикладів – скандал навколо будівництва торговельного центру біля станції метро Осокорки в Києві. Активісти з одного боку, захисники забудови з іншого. Від словесної перепалки одразу до бійки. Результат очікуваний: десятки постраждалих, пошкоджена власність, поранені міліціонери. Правоохоронцям у таких випадках доводиться виконувати роль рефері. Вони не можуть вирішити саму проблему, а лише розбираються з наслідками. При цьому, як стверджують столичні міліції, беручи на себе невластиві функції.
Міліція Києва і надалі забезпечуватиме порядок та безпеку у нашому місті, реагуватиме на прояви агресії та припинятиме зіткнення, але не буде виступати арбітром у суперечках. Заявляємо, правоохоронці Києва будуть діяти у межах своєї компетенції і не виступатимуть регулятором конфліктів, підміняючи собою міську владу.
Але хто має розв'язувати конфлікти? Невже дійсно активісти, які не мають жодних повноважень, тож часто діють поза рамками закону? Відповідь на це питання начебто є у народних депутатів. Вони вже проголосували в першому читанні за створення так званої муніципальної варти. Мовляв, на неї буде покладено ту роботу, що лише відволікає правоохоронців від повноцінної боротьби зі злочинністю. Автори законопроекту наголошують, підрозділи, які зможе створити влада кожного міста, не матимуть зброї та не входитимуть до структури МВС, але допомогти забезпечувати порядок зможуть. Забудови, мафи, порушення правил паркування – все це якраз і буде в компетенції муніципальної варти. Ба більше, на них перекладуть мало не всю рутинну роботу дільничних щодо адміністративних порушень. Паління у громадських місцях, недотримання тиші, знищення зелених насаджень, незаконна торгівля – за все це вартові зможуть виписувати штрафи.
Не повинен сьогодні участковий займатися тими питаннями, які йому не свойственні. Є міська рада, є селищна, сільська рада, де буде створена варта, а вони вже сьогодні в більшість городах є. Ці варти вже є, але вони ще не на законних підставах.
На папері ідея дійсно виглядає доволі привабливо. Тут вам і децентралізація влади, і розділення повноважень, і посилення правопорядку на місцях. Все начебто доволі просто. В разі необхідності місцева рада приймає рішення і затверджує бюджет, і вартові виходять на вулиці разом з міліціонерами, допомагаючи, але не дублюючи їхні функції.
Я думаю, що ті представники громадськості, вони також повинні прийняти активну участь у будівництві цієї муніципальної міліції. І повірте, тоді легше буде працювати.
Але реальність може виявитися зовсім іншою, і задуманий інструмент дотримання законності може перетворитися на його повну протилежність.
Кто туда пойдет? Туда пойдут ветераны рэкета 90-х, их подрастающее поколение мелких бандитов, мелких уголовников. И самое страшное, что вот посмотрите по составу депутатов местных советов, ну что греха таить, очень много там криминалитета. И поэтому тем самым мы легализируем просто формирования, которые будут заниматься исключительно рэкетом, мафы, незаконные стройки.
От і виходить, що дати повноваження місцевій владі хочуть, але не надто довіряють. І зрозуміло, чому в сьогоднішніх умовах подібна лазівка може завдати удару не лише по діяльності підприємців. Йдеться про національну безпеку і цілісність держави.
Постворюють свої приватні армії, понабирають туди тітушню і під прикриттям цього всього будуть діяти в своїх містах. Є загроза, що на сході можуть сепаратисти, мери поутворювати загони під виглядом муніципальної варти.
Окреме питання, як відповідатимуть вартові у разі перевищення своїх повноважень. Чи будуть на підрозділи, підпорядковані органам місцевого самоврядування, поширюватися такі ж норми, як на силовиків? Всі ці шпарини до остаточного прийняття законопроекту обіцяють усунути народні депутати. Але чи вдасться нічого не пропустити? Історія знає кілька успішних прикладів взаємодії громадськості і правоохоронних органів. Муніципальна міліція існує в Естонії і Нідерландах. Подібний досвід є у Сполучених Штатів. Можна згадати і добровольчі народні дружини часів СРСР. Але чи стане такою ж українська муніципальна варта, покаже лише час. І як би наполегливо не доопрацьовували документ депутати, врахувати все неможливо. Закриваючи найбільші лазівки, легко не помітити інші, не такі очевидні. Тож адаптувати ініціативу до українських реалій, напевно, доведеться ще не один рік.
В разі, якщо якийсь мер, припустимо, кине їх на незаконну виконання незаконної функції, вони будуть відповідати згідно закону, але їх знайти дуже легко. Краще мати зафіксовану варту, яка, перепрошую, на роботі з картотекою, з особовою справою, ніж неорганізованих тітушок. А з рекетирами набагато важче. Тому обліковані формування, в даному випадку це не збройне формування, ну не збройне, завжди краще, ніж розпорошене в банду групування.